Доброго ранку, малята! Запрошуємо вас на заняття.
Вітаю! Дуже рада усіх бачити. На нашому занятті сьогодні буде дуже багато цікавої інформації. Ми сьогодні будемо з вами дуже важливі справи обсуждати. Поїхали! Слухайте уважно так. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співає весело синичка, ведмідь в барлогу вже дріма. Яка пора, скажіть? Здогадалися? Молодці, правильно, зима. А що ж у нас буває взимку в неживій природі? Давайте спершу згадаємо, що нежива природа – це сонце, хмари, вітер, каміння. Це нежива природа. Ось подивіться, взимку у нас сонечко частіше спить, ховається за хмарками, а якщо і виглядає, світе, але не гріє. Із темних хмарок зазвичай взимку падають холодні сніжинки. А вітер взимку частіше за все холодний, пронизливий. І коли сонечко не гріє, сніг холодний падає, дує холодний вітер, і до нас приходить мороз, який щипає нам на вулиці щічки, ніс, ручки, ніжки, он який морозяка. Але на вулиці лежить білий сніжок, цвірінькають синички, горобчики, і нам зазвичай хочеться піти погуляти. Але коли мороз на вулиці, треба бути обережним. Я вам нагадаю, як же треба готуватися на прогулянку в морозну погоду. По-перше, треба вдягати зимовий одяг, який є теплим, легким і не мішає вам рухати ручками, ніжками, бігати і стрибати.
От вдягнули. От. І перед тим, як вдягати одяг, треба намазати обличчя і руки жирним кремом. Це у нас буде наше обличчя і руки, з'явиться така пленочка, яка буде захищати нас від вітру і морозу. А коли вже вийдете на вулицю, то не треба стояти на одному місці, треба рухатися. Дуже багато цікавих ігор можна організувати на прогулянці взимку, особливо коли є сніг. Ви можете взяти санки, льодяники і взагалі просто побігати, погратися із сніжком. Дуже-дуже багато веселих справ взимку на вулиці. А коли ви вирішите сходити на дитячий майданчик, то ви знаєте, що деякі конструкції, вони виготовлені з заліза. Є пластмасові, а є залізні. Так от, до залізних конструкцій не варто під час прогулянки в морозну погоду трогати ці деталі голою рукою. А ще деякі думають, що може смачно лизнути залізну конструкцію. Так, це категорично робити не можна, бо язик і губи можуть прилипнути, і буде тоді рана. Тому я вам на цьому наголошую, ні в якому разі металеві деталі трогати не варто, це небезпечно. Тож, гуляйте в різну погоду, будьте обачливими і обережними, будьте здоровими.
Дякую, було дуже цікаво. А зараз я пропоную разом зі мною нашим малятам прочитати віршик, який називається «Морозець», та виконати рухи, повторюючи за мною. Починаємо. Морозець, морозець, не щіпай нам щічки. Тупаємо ніжками. Теплі валянки у нас. Плескаємо. Шубки, рукавички.
Морозець, морозець, плеще, мов долоні. У хлоп'яток і дівчаток носики червоні. Ось така у нас невеличка руханка. А зараз, малята, подивіться, куди ми з вами потрапили? Що це? Одяг, хлопчик, дівчинка, що це? Кошики у них? Ми потрапили до магазину одягу. Так. А в магазині одягу одягу різного багато. Там є і шорти, і юбки, і майки, і шубки. Малята, скажіть, будь ласка, зараз у нас зима. Який нам потрібен одяг? Вірно, зимовий одяг. А який він цей зимовий одяг? Він теплий. Тож пропоную вам пограти в гру. Зараз ми подивимось, який одяг на полицях у нашому магазині, і оберемо зимовий одяг. Роздивимось. Піжамка, футболка, шорти. Ми взимку можемо їх одягнути на вулицю? Ні, бо на вулиці холодно. Ми можемо їх носити влітку. Ще у нас піжамка, халатик і шапка. О, тут ми зможемо що одягнути? Вірно, взимку ми можемо одягнути теплу шапку. Спідничка, футболка, сукня. На прогулянку в зимову погоду ми такого не одягнемо. Тож роздивимося одяг, який ми зможемо одягнути на зимову прогулянку. Дивимося. Светр, комбінезон теплий або штані, куртка тепла, шкарпетки тепленькі, шапка, рукавички, шарфик і теплі зимові чобітки. А ще, можливо, колготки можна одягнути, так?
Щоб було ще тепліше. Ось такий одяг ми одягаємо на зимову прогулянку. Яким же він повинен бути? Теплим, вірно. І ще він повинен бути сухим, так, щоб ми не захворіли. Для цього ми тепло і одягаємося. В морозну погоду для здоров'я корисна лише та прогулянка, коли малята гуляють у теплому одязі і не дуже довго. А зараз ми з вами пригадаємо, на яку частину тіла ми одягаємо відповідний одяг. Дивимось. Це у нас дидактична гра «Що на що одягнемо». Перше у нас перчатки. Куди ми їх будемо одягати? На що? Вірно, на ручки. Слідкуйте уважно. Черевички. Це не таких на вулиці не підемо, це хатні, вдома можемо таких ходити. Куди ми їх будемо одягати? Вірно, на ніжки. А куди ми одягнемо светрик? На тулуб. Дивимось шапочку. На голову. Шарфик. На шию. А штані на ноги. Ми впоралися. Подивимось, чи все вірно ми вказали. Так, все вірно. Ми пригадали, як називаються частини тіла, на які ми одягаємо одяг. А зараз я пропоную вам ще пограти. Гра називається «Знайди пару». Треба буде пальчиком показати пару до рукавичок, шапочку відповідного кольору. І роздивимося і назвемо, який малюночок зображений на рукавичках і на шапці. Червоні рукавички із сніжинкою. Так, вірно, червона шапочка із сніжинкою буде їм до пари. Жовті рукавички із сердечком. Шукаємо таку шапочку. Ось вона, жовта шапочка із сердечком.
Якого кольору у нас наступні рукавички? Наступні рукавички у нас зеленого кольору. І до них зелена шапочка з білим деревцем. А ще у нас сині рукавички. Або можна сказати, що це блакитні, так? З зірочками. І шукаємо таку шапочку. Я показую стрілочкою, а ти показуй пальчиком. Ось так. Ми підібрали пару до рукавичок. Подивись, будь ласка, на ці малюнки. У нас тут два гарних зимових теплих светра. Та в них загубилася частиночка малюнка. Нам треба подивитися вниз і обрати, який малюнок до якого светра підходить. Подивимось, роздивимося перший светрик, так? Тут він у нас блакитного кольору, сніжинками на ньому зображені іграшки новорічні ялинкові, прикраси. Так, а на цьому светрику він у нас білий з червоним. Тут у нас ялиночки і зірочки. Подивимося вниз і знайдемо шматочок тканини, і до якого він светру відноситься. Так, тут у нас ось вона, ялинкова іграшка, так? І став на місце малюночок. Цей светрик можна буде носити в холодну зимову погоду. Тепер ми відремонтуємо і цей светрик. Знайдемо візеруночок. Вірно, тут червоний шматочок тканини з білою ялиночкою. А який же був зайвим? Так, той, що посередині. Такого светра у нас таким малюнком немає. Дуже було цікаво послухати Людмилу Миколаївну. Вона розповіла багато корисного, як поводитись в зимову погоду. І мені було цікаво з вами пограти в ігри. А що сподобалось вам, малята? Що було цікавим, що запам'яталось? До побачення, малята, до зустрічі на наступному занятті.
До побачення!